Доброго ранку. Я сіла снідати, зважилась, і на вагах ще мінус. Це так радує і підтверджує той факт, що можна спокійно худнути без обмежень. Ви бачили, що я навіть вчора ввечері з'їла морозиво. Я не зважую їжу, я не рахую калорії. Тому все можливо. Своїми методами, усвідомленням, шляхом. Всім цим я ділюсь в себе на каналі. Тому підписуйся і залишайся, якщо ти ще не підписана на мій YouTube канал. Важкість Ютуба в тому, що там купа авторських прав, і так як я планую монетизувати свій аккаунт, то сиджу і намагаюсь там, де в мене є авторське право, це відео не заблокують, але коли буде монетизація, вона мені просто не буде рахуватись. І мені зараз треба йти робити купу справ, а я намагаюся розібратись з цим відео. Я нам... Я більше не буду більше нічого змінювати, буде вже все як є. <clears throat> Бо воно накладає музику на музику, виходить вже, що попало, вже два відео спортилось. Хай краще буде з тим авторським правом, але щоб був нормальний звук. Бо в мене відео, яке я виклала сьогодні, вірніше, для вас це, ну, для вас це може бути сьогодні, може бути вчора, я не знаю, коли я викладу це відео, що зараз знімаю. І там виходить, що йде моя музика, яку я додавала спочатку, і потім вже поверх ця нова музика без авторського права. І в ітозі, що попало. Тому вже два таких, як є, так і залишиться, бо я ще зараз ще тільки гірше зроблю. А далі просто буду дуже... А далі просто буду відслідковувати, щоб пісні всі були без авторського права. Бо хочеться, щоб канал в майбутньому був монетизований. Я сьогодні взагалі нічого не встигаю, як прокинулась у футболці в тій, так поки що я бігаю по дому в справах. Зараз треба швидесенько приготувати Дімусу їсти, потім купатись і їхати в офіс працювати.
Тому зараз буду швидесенько готувати котлети, картоплю і е, буду старатись максимально все показувати, але зараз дуже багато справ, тому буду знімати, що встигаю. Я вже вийшла з душу, зараз п'ю квас і буду збиратись на роботу. В першу чергу треба зробити відправки клієнтам і готуватись до ефіру. Роботи дуже багато. Слава Богу, що її багато. До зв'язку. Я вже в офісі. Склали замовлення. Денис їх повіз вже на пошту, а я буду пити каву, їсти шоколадку і працювати загалом. Зараз знімаю в TikTok, в Instagram сукні і відкрила TikTok, щоб додати відео, а там мені попався прямий ефір з караоке на Майдані, який йде прямо зараз. І прям хлопець, який знімає цей прямий, прямий ефір, навіть показав свій телефон, де видно дату і рік, що це саме сьогодні в Києві. Я була дуже здивована побачити караоке на Майдані, що воно ще, може, це тільки-тільки почало воно знову відбуватись. Я прям дуже здивована. Дивіться, яка сукня.
Вони є в наявності в розмірах від сорок другого до п'ятдесят четвертого, але мало мірять. На мені розмір п'ятдесят чотири, при об'ємі грудей моїх сто десять, талія вісімдесят, стегна у мене сто тринадцять. Ну, по стегнам тут вільно, от головне, щоб було по грудям. Буде по грудям до ста п'ятнадцяти. І ще є отака чорна. Зараз покажу вам краще, бо воно там відсвічує. Ось така блакитна і ще й червона. сімсот двадцять п'ять гривень. Тканинка софт. Сьогодні день от такий важкий, що я аж розплакалась, бо мене вибило з колії те, що Інстаграм мені поставив тимчасове обмеження на те, що моя сторінка не буде рекомендуватись іншим людям. Тобто її можуть бачити лише підписники, і навіть в пошуку її неможливо буде знайти. Тому що там увійшли нові правила на дубльований контент, фото товару, який я виставляю, є також і в інших магазинах, тому що це постачальник, з яким працює дуже-дуже багато людей. Я вже видалила те, що йому не сподобалось, але обмеження поки не зняті, і я за цей час взагалі не можу нічого постити, тому що зараз аккаунт на перевірці. Я дуже сподіваюся, що з аккаунтом буде все добре, бо там дуже-дуже багато років роботи на цьому аккаунті. Через це мене прямо сьогодні вибило максимально. Тому всіх запрошую перейти в телеграм-канал, де я буду зараз додавати всі новинки там і в TikTok. Тільки закінчила пряму трансляцію. Переходьте в мій магазинчик, в мій телеграм, залишу в шапці в профілю посилання, там великий дуже асортимент, прям дуже. Не скажу, що ефір був прям вау по продажам, але в цілому норм. Помітила, що на вихідних менше глядачів, особливо в суботу, бо там я бачу, у нас навіть дуже багато людей сидить в закладі, відпочиває. Напевно, всі сьогодні відпочивають. Не знаю, чи буде видно цю сукню, вона в наявності. Чекаю Дениса, будемо скоро їхати додому. Завтра рано вставати в церкву, в храм. Такий у мене сьогодні простий ефір. Ви сьогодні тільки мене просто бачите. І більше нічого такого цікавого. Але показую все, як є. Музику сьогодні навіть не вставляю, щоб не було ніяких авторських прав.
Все, я вже зібралась. Їдемо додому. Який захід сонця. Червоненький. Все. Ми заїхали в Сільпо. Іноді я забуваю знімати, іноді просто забуваю взяти телефон в руки. Але тут ввечері вже майже нічого нема. Мало що залишилось.
Ну, можеш брати форму.
Щось якось пусто, ні, тут? Якось щось таке ще, що тут пусто, хоча повний магазин.
Все тут не є, там біля просто на самофоршу.
На самообслуговування. Ціна морозива зараз дев'ятнадцять гривень.
Ти потім не здрачила, що мороженое, це мороженое.
Ну так, щоб потім просто я не просила тобі.
Щоб не, щоб не з'їла за.
Так а що я буду їсти за? Ти весь час за це дуже хвилюєшся, що я буду все відразу їсти. А Даша вже не та. Дивіться, що ми взяли по акції Корона. Морозиво по дев'ятнадцять гривень. Цілу кучу. Сир твердий. Зефір сільповський, саме білий. Він дуже смачний. Не отакий жовтий, а отакий білий. Але там його було мало, він був деякий такий трошки підсохший, тому ми брали, які є. Ось така бурштинова з дуже гарним складом Сільпо. сто грам шістдесят дев'ять гривень, а тут сто сімдесят чотири. Що там ще морозиво?
І м'ясо. І все. Сьогодні вечеря. Відчуваєте, що сто відсотків філе. Воно дуже приємне, досить м'яке. І корона. Тобі смачно?